Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Із подякою, нашою колективною подякою любим павучкам з міста Лева, львів'янам, добрим людям, які за посередництва пана Ярослава на моє прохання для нас, для батальйону К2 54-ї бригади виготовляють і дарують у значній кількості, реально у значній кількості. Оце єдина торбинка залишилася, яка ще не виконує вже бойові задачі на машинах. Так, просто щоб показати, встигли на відео. Так, дарує маскувальні сітки. Із усіх маскувальних сіток, з якими я досі мав справу, це реально найкраще. Ну, я особисто від них дуже в захваті. Хай не для того, щоб так, структура, щоб не там скидати що 2 години на машину з машини, як розрізане сукно, так, більш для того підходить, але для більш-менш стаціонарних укриттів, ну, просто шикарно. Не вигорає на сонці, бо ми саме стикнулися з тим, що вигорання на сонці, ну, це трагедія. Шикарно. Використовуємо вже певний час і від мене особисто земний уклін. Подяка від бійців К2. Працюємо, перемагаємо. Слава Україні!
Героям слава!